Так, доброго вечора. Ну що, в нас турнір «Кривава битва», п'ятизіркові герої без синього кольору. Давайте продовжимо день другий. Так, вчора ми грали такою командою. Сьогодні в нас мульти і скло. В принципі, ніби влаштовує. Ну, поїхали, щось спробуємо. Буде контратака, не знаю, що з нею будемо робити. Можливо, до того часу вже вб'ємо Оленку. Можливо, будемо чекати. Можливо, будемо програвати. Бог його зна, що робити краще. Давай спочатку розпочнемо з червоних. Є зелений кріс. Ну, в принципі, можна спробувати скласти. Хай вже Мар'яна б'є влікує. Так. Тепер в нас будуть трошки уворотів. Давай так зробимо. Десь би жовтенький знайти нам. Давай комбо зробимо. Угу. Синіх, турнір без синіх, зато синіх пре як треба. Давай будемо Волинку бити зараз. Ось, будь ласка, уворот не спрацював. Давай четвірку фіолів. Ага, лікує зарядили, це добре. Давай ось так навіть сходимо. Так, зарядили ми фавна теж. Б'ють вони в таунт. Лікуй ще поки тримається. Давай спробуємо цей фланг забрати. Може, доб'ємо Мар'яну. Угу. Той фланг ми не забрали, бо там ті кончені увороти спрацювали. Але нічого вже як є. Може, десь трошки поспішив. Зараз думаю зірвати ось так синенький. Так, пройшло комбо. Угу. Головне, що доміцію ми вбили. <clears throat> А нам лікує вбили. Ману, я думаю, він не поріже. Ще й ухилилися мої. Давай спробуємо цього добити. Трішки не вистачило, ось так. І так не вистачило скільки? 296. Ну, але хоч ухилились теж добре. Давай одразу сюди. Тут почекаємо, я думаю, три ходи. А можливо, що й чекати. Потрібно бити ось так і все. Ми, в принципі, тут повинні добити. Так, є. Трохи ризиковано десь було, але, в принципі, окей. Скорія буде різати атаку. Ну, а ми будемо пробувати ловити в таунт, ну і, можливо, їхній таунт вбивати. Тут справа така, що якщо ультане реген, то ми будемо без таунта точно.
Ну, поїхали, спробуємо. Регін ще й травити буде, як завжди. Тому спробуємо її одразу якось і вбити. Але з такою поляною тут, думаю, добре, що якщо ми хоча б зарядимося разок. Давай спробуємо лікує скласти. Ось таким чином. Так. Оце зайве трошки поїхало. Так от зараз підріже нам. Угу. Ще й заблочив його. Прекрасно. А я чогось за блоки забув. Ну, то добре, давай тоді робити комбо. Так, зарядили ще жовтеньких. І червоних зарядили. Всіх, в принципі, зарядили. Ну, я в шоці. Давай дивимось, хто вижив. Пробуємо бити. Ага. Давай тоді агадом вдаримо сюди. Цим сюди. І зробимо теж невеличке комбо ще. Тут потрібен, щоб лікуй вийшов у нас з блоку. А можливо і ні. Можливо, тут і нашою Філоменою все зробимо. Хоча, нащо, якщо є лікуй? Ну, в принципі, витягнули. Так, тут божевілля. Ну, якщо накладуть на нас божевілля, то буде важко. Але є в нас фіол-кристал, не можу не скласти. Навіть фіолів ми склали всіх. Тому б'ємо сюди в центр, перезаряджаємо фіол. Так. Угу. Таунт у нас буде, точніше, лікуй буде з 50% божевілля. Але ми спочатку складемо Філомену. Спробуємо цього кота добити, я думаю. І зарядити ось так, може, зелень. Угу. Зелень то ми зарядили, але цей кошак буде бити. Там травління своє повісив, окей. Вішай там, що хочеш. Зараз буде бити китаєць. Сподіваюсь, ми там трішки ухилення зробимо. Так, ухилився фавн. Давай тепер цією б'ємо.
Навіть не знаю, певно, поки не буду його і прожимати, бо не бачу сенсу в лікуї. Може бути так, що він просто вб'є мені своїх же, тому не хочу. Зарядив Філомену, а толку з того. Зараз ще й відкисне агат, я думаю. Угу. Окей, тоді давай спробуємо зелень скласти. Хоча можна ось цього добити для початку. Угу. Тепер, наче є в нас ще фавн. Давай спробуємо перезарядити. Ну, тут будемо добивати. Хай вона там лікується, вона вже нічого, я думаю, не зробить цікавого. А ми просто крутнемо полянку добре. Так, у неї там корінці якісь. Ну, вона вже нічого не зробить. Є. Так. А ну, проти кого це я нападав? Угу, проти якогось німця. Давай продовжимо. Овоч. О, тут вже цікаво. Тут же цікаво, тут, я думаю, нам потрібен Рагрім. Питання, замість кого його брати. Чи потрібен нам тут лікуй? З одного боку можна в таунт ловити, з іншого ми не доживемо до того часу. Давайте приберемо лікуя все ж таки. Візьмемо Рагріма. Прибрав я лікуя, тому що, ну, фавни мені подобається все ж таки. Двоє швидких. Єдине, що перегрін середній, але вже як є. Тож поїхали, спробуємо. Рагрімом будемо пробувати чиститися від паразитів. Зараз побачимо, як це нам вдасться. Чи дадуть нам зеленого в тій кількості, що нам потрібен. Так, ну на одну зарядку наче зібрали. Можна ще хід почекати. Я думаю, як би його краще. Давай ось так фіол прокинемо. Добре. Угу. Тепер давай приберемо паразитів, зарядимо фіол. Ну, сюди і будемо бити, я думаю, що робити тут ще. Давай пробувати ще заряджати фіол.
Так, зелений фаун страждає в нас дуже. Ну, зараз взагалі об контру розбив його просто. Ну, тут, я думаю, все вже вирішено. Давай так будемо закінчувати. Зараз когось ще заблочить. Угу. Ну і зелені нам не вистачить трійки, щоб зібрати Рагріма. Хоч він і килим. Якби четвірка доїхала, отак спробувати, як комп'ютер підказує. Але ні, не доїхав зелень там, де потрібно було. Філомена нас покинула. Ну і все, я тут, я думаю, нічого вже не зроблю. Ну, зараз доб'ють нас. Ну нічого, перша поразка. Вже як є. Так, знову овоч, але один. Навіть не знаю, чи потрібен. Ні. Тут, я думаю, краще взяти лікуя все ж таки. Ось питання тепер замість... Можливо, замість цього спробувати взяти Рагріма. Або взагалі мільку може взяти ось так. Ну, давай спробуємо з мількою пограти. Може заповільнить когось. Ну, хоча, я думаю, воно заповільнить сама себе об Азвара. Так. Спробуємо знайти фіол. Давай тут десь пошукаємо ще. Червоний кріс. Ну, в принципі, можна пробувати шукати. Угу. Думаю, можна взривати. Так. Давай будемо бити сюди. Ну, це зараз розбив, буде об контру в нас. Ризикуємо, звісно. Угу. На Звара давай накинемо цього. Зробимо невеличке комбо. Ну, це забагато вже. Ну, не зарядити його. Дякую. Давай, може, встигнемо добити їх.
Слухайте, ну, підвезли каміння і все, ми тут просто наче і в контру били, і так, але вже як є. Пробили. Так, ну, оборона в нас далеко. Тому граємо по фану, не будемо гнатися, звісно, за топом. Та й ми його і не витягнемо. Тому дякую за увагу. Бачимось в нових відео.